Створена і в більшості працюють офлайн, це спільні заходи. Які це можуть бути заходи? Перший варіант – це, наприклад, спортивний марафон, благодійний спортивний марафон, до якого готується більшість учасників і де вся команда, всі люди разом пробігають якийсь період. Що ще це може бути? Це можуть бути благодійні інші варіанти. Наприклад, як ми робили з нашим пір-то-піром, це посадка разом дерев. Так, вони ростуть, я собі через двадцять п'ять років вони виростуть, але це дуже сильно зближує нас разом, бо ми зробили не просто проєкт, а проєкт, який надовго, який буде ще довго зростати, і ми будемо пам'ятати про це, що ми це зробили разом. Це можуть бути виїзди і допомога тваринам. Так, ключове, щоб це робилось не для галочки, а дійсно, якщо люди цього хочуть. І ключове тут, щоб люди самі придумали, тобто твоя команда, що саме вони б хотіли зробити. Запропонували, запітчили варіанти, ви вибрали, які найкращі, і почали готуватися до нього. Так, це може бути збор коштів так само. Хтось за це буде голосувати. Це може бути м- збор коштів і робота якась фізична в цьому плані. Головне, щоб не сильно втомлюючи, щоб люди не розчарувались. Щоб було і цікаво, і відчуття якоїсь спільної дії, і це несло якийсь благодійний внесок від компанії, від команди. Що ж, це не обов'язковий варіант, але як додатковий до цих двох елементів, що ми з тобою проговорили до цього, до неформальних зустрічей, до спільного розвитку, і це вже як на зеленому рівні, так і на рівні компанії ще глибше поєднання і можливість стати компанією з командою четвертого типу. Як тобі? Є ідеї? Можливо, щось вже виникло. Якщо ні, можеш погенерувати ідеї з командою, якраз на неформальній зустрічі, хто б що хотів реалізувати, ви б виділили разом, наприклад, бюджет спільний, і команда ще більше розуміла, що свій внесок в якусь сферу, і команда ще більше зближувалась і склеювалась разом для, заради спільних результатів. Марафони, спільні запливи, це можна робити, до речі, онлайн, так, так. Це можна робити кожен, наприклад, використовуючи сучасну гарнітуру і смарт-годинники, можна організувати онлайн благодійний марафон. Тобто варіантів купа, ключове, як це можна застосувати, щоб команда сама прийняла їх, і ви разом це реалізували. І це також є ще одним підтвердженням, що команда зближується.